Тут цей шериф написано, ну.
Тут шериф пише.
Так, в нас там і тюрма, в нас там і стіл, і шериф, і
Доброго дня.
О, вітаю, вітаю.
все.
А,
А що тут відбувається, панове?
добрий день.
А ми ось приїхали до вас.
Добре.
Поліцейський відділок Сен-Дені, я детектив Артур Форд.
Ага.
А це мій помічник, старший офіцер Вілсон.
Мене Мак Твістер звати, лейтенант.
Ви смотрите, як вас звати?
Зрозуміло.
А ви можете моє посвідчення назад повернути?
Мак Твістер.
А я забув представити Джонні Грін, мене звати теж лейтенант Тамблвіду.
Джон Джоні чи Джоні?
Джоні, Джоні, напарник мій.
Джонні Грін.
А, поняв. А можете мені моє посвідчення повернути, типу?
Да, давайте обміняємося трішки посвідченнями, щоб ми розуміли, з ким ми маємо справу, так?
Ну,
Давайте, містер Твістер, я вам дам своє посвідчення.
А, відійдіть трошки, щоб ми там.
Ось, виписано шефом поліції.
у нас все серйозно, у нас всі документи на місці.
Та я ж не проти, ви покажіть, будь ласка, я подивлюся, та й все.
Так я ж вам передав його вже.
Так щось не видно, не бачу, воно.
Я передав, ви подивіться там,
Містер Шон О'Салліван виписав посвідчення, шеф поліції.
ну, як цей, корочка у вас в кишені має вже лежати.
О, щось таке. Давайте я вам свою покажу, там подивимось.
О.
Ага, є. Так, зараз вам назад передаю.
Ось, дістав з кишені, подивіться, будь ласка,
Може, своєму офіцеру ще відео подумав.
Тримайте.
Ну, я то поняв, але у вас моє посвідчення, я вам його в кишеню поклав.
що бачу. Давайте я вам дістану з кишені, от передав вам ваше посвідчення, будь ласка. Якщо можете, можете мені його показати, а то щось воно в мене загубилося, я не таки не подивився нормально.
Ось дивіться, мої документи.
А ну чекайте.
Все, ось бачу, бачу.
<clears throat> Містере Форд, може я вам його поклав в кишеню? Чи що? Нема?
А я знайшов у себе в кишені, панове, знайшов, зараз подивлюсь.
А, ну-ну, ну-ну-ну.
Ти що, не виспався чи що, бляха?
Ну,
Чи пилюкою надуло тобі?
хлопці, у нас новий образець посвідчень вже такий вже прийнятий.
Ага.
То, що ви мені показали, це вже давно 1800-го якогось там року, а в нас вже новий 1900-го.
Да, а десь це затверджено було чи ні?
Звичайно, шеф поліції особисто.
Значить, 88 75 42, старший офіцер, вітаю вас.
Дякую, я вас вітаю.
Так, по яким вам та справам, розкажіть нам, будь ласка.
Це вам детектив ще розкаже.
Ну,
Ну, а може
Може, ми.
слухаємо вас.
зайдемо до вас? Бачу, у вас шерифський
Давайте, да, бо тут така
Та, давайте
департамент вас закритий.
пилюка, тут це.
пройдемо тут атуя, так.
Зараз якась буря трошки піднімається.
А чо в тюрму йдемо, а не в шерифський департамент?
Що у вас тут трапилось, чого закрито відділок? Щось.
А з чого ви взяли, що закрито відкрито? Ми працюємо.
Так а там шериф написано.
Це в'язниця jail, а шериф там написано. Там у вас записка висить close to incident.
Де, покажіть.
А от ми ж туди під'їхали, от дивіться, у вас тут аж великий банер зверху пише «Шериф».
Ну он.
Бачите? От, на червоному там написано «Шериф».
Ну, так це від старого салунчика, від діда Гаррі. Він тримав тут салун і в комплімент нашому шерифу. А відділок ось.
А, то він так називав його шериф.
Jail. Так. Дід Гаррі старий, покійний.
А, ох і жарко у вас тут, звісно.
Я вже не знаю, вспотів вже в туфлях своїх вже
Там в мене вже тече так по спині, що я вже не можу.
спорить, буду мозоляки такі наступні, що пиздець.
Ні, одне радує, що клімат, звісно, сухий.
Ну і з вологого таки пива можу вам запропонувати.
О, містере, вітаю вас, мене звати містер Віслоу.
А в нас, розумієте, тільки пиво, тому що так жарко, що все бродить.
Він цей не дуже спілкується зі всіма, такий серйозний там сидить, охороняє наш цей сейф.
А,
О, ну, добре, добре.
Та якщо бажаєте, панове, то присаджуйтеся.
То я двері закрию, щоб не дуло. Ну, тут написано.
я закурю з вашого дозволу.
Та,
Да, ви не
Та,
звичайно, куріть.
проти.
будь ласка.
О. Фух. А то як не дощ, то ще щось, і то вітер, то й не покуриш нормально на тому коні.
Та, звичайно, тут хоч в відділку можна накуритись.
У вас тут хоча б багнюки немає, як у валентайнських тут.
Ой, там жах якийсь.
Ой.
А в мене ще кінь білий, уявляєте, як мені туди їздити.
А у мене черевики італійські, мої туфлі. Нові були, оце я їх вдягнув, то я там їх один і залишив. Як наступив те багно, то вийняв ногу вже без туфля.
Ну, є це, можете відмивати трохи.
Ну,
Берете цей, ну, таки ж без образ, ослячу сечу і пісочком відтираєте.
Ой, ні, ні, ти що, італійську шкіру, оце от він свяслящийся.
Та гарно чистить, я вам кажу.
Та хай вже там лежить, може якийсь доходяга найде, то хоч продасть.
Купить собі будинок в тому Валентайні за ті ціну.
Як казали, я чув в великих містах, таких як Сен-Дені, то з'явилася така штука нова, кажуть, гуталін називається. Кажуть, що отак от чоботи прям чорні такі блискучі становляться. Ми то по старій звичці салом натираємо, щоб блискуче було, а то в містах, кажуть, таке з'явилося там щось.
Да. Да, гуталін, є таке, є таке. Ми так оцих чорних теж називаємо гуталіновими.
<laughs>
Або ті, що на Аннесбурзі там викопують руду і потім виходять, як ті чорні, то ми їх іноді плутаємо з грабіжниками.
Да, там, то може вони та й гуталін там добувають.
Та Бог його знає, я, дякувати Богу, пристроєн при роботі.
Да, неблагодарна робота, неблагодарна. Ці профспілки почали появлятися, тут не дають робити людям.
А що у вас там в місті взагалі, як у вас там справи?
Та, ну, що сказати вам, борделі відкриваються, китайський квартал там постійно якийсь.
Хто? Бортелі?
Ну, що ви не знаєте, що таке борделі?
Бортель? Це якийсь з корабля щось чи що?
Ні.
Борт?
Та ні, це там, де жінки такі легкодоступні. За гроші роблять все, що завгодно.
То це прям якесь таке заклад якийсь такий чи що?
Ну, рай на землі.
Нічого собі. Джоні, ти чув?
Ти там приходиш,
То може нам і в місто трошки з'їздити.
так, де приходиш, даєш на вході $10, сідаєш, вони там навколо тебе танцюють, ти що просто. Вибираєш собі любу далі, там уже з нею домовляєшся за ціну.
Ну я то можу дати цих 10 баксів, головне, щоб мені дали потім.
О, то там так дадуть, що...
Але треба бути обережним, бо, знаєте, потім можна й до лікаря загриміти.
А що таке? Що вони? Ага, якісь рани залишають чи що?
Ну, цей, можна і так сказати.
Ви до цих, до чорних, головне, не ходіть, а то там у нас був один колега, подобались йому шоколадки, так сказати, то там нахапався букета цілого.
Ага. Буде так.
В борделі зараз приїдемо.
Ох, бляха, я б це точно заїду в ваші ці бортелі.
Оці ваші розповідалки, оце про ваші борделі ваші, треба заїхати, та.
Бортелі, да, чи борделі? Як там?
Борделі, борделі.
Бортелі, ага.
Борделі, борделі ваші, ага.
Та дівчатка,
А що там, молоді дівчата?
ну там да. Але і
А там які хочеш є.
Нічого собі у вас це. Ще й вибір є.
якщо у вас є інші смаки, то і хлопці є, але то так.
Та ні, то точно ні. То точно не по нам.
Ну, моє діло розповісти.
Чи ти, Джонні, може, полюбляєш? Може, я щось не знаю.
Та хто його знає?
Може, цього мовчазного візьмете, хай розвіється теж.
Та він це євнух, бляха. Вже не по дівчатам.
Що, відстрелили чи що?
Та ага, та, ото що не балакай тепер ні з ким.
Ну добре, може, я вас вон пивом імпортним пригощу, то хай поп'єте.
Серйозно, імпортне? Ого, оце було б чудово.
А ну тримайте, там на етикетці прописано кое-що.
А ну зараз подивлюся, дякую, ну, чи передали. Імпортне. Треба скуштувати.
О, гарне. За ваше здоров'я, хлопці.
То дякую, дякую. У нас вже вчора хотіли наше здоров'я пошкодити цей.
Ваше здоров'я. Хто от такі посміли?
Та якісь вонючі мексиканці доколупалися в тому Валентайні. До містера...
Мексиканці в Валентайні, що вони там робили?
Ну, пішло, мексиканці в Валентайні, що вони там забули взагалі?
Та ми самі були в шоці, до містера детектива вон хопали за погон.
Якесь село просто.
Нічого собі, тут такі роботи, он не початий край. Вони в Валентайн їздять.
Там ми їм сказали, йти сюди.
Ясненько.
Понаїжджало їх там. Вже скоро нашим не буде роботи, понаїжджають.
Ні, ну то я не знаю, що тут. У нас тут місцеві. У нас тут місцеві мексиканці, то гарні люди.
То що, панове, може вас на доріжку пригостити нашим мексиканським вон в салоні пивком чи що?
То якісь.
Ну, якби так, то ми б не відмовились, напевно.
Ну давай, давай.
Ну так давайте зрушаємо туди через дорогу.
Горло треба промочити перед дорогою, то у вас клімат сухий.
Ну, в цілому це ж навіть корисно, містере Форд. Це ж для цього,
Джонні, виходь, я двері зачиню.
для легенів здоров'я.
А, не збрешуть.
А, то цей салон чи що?
Так.
А,
Щось там написано. Салон.
ви будете в цьому самому
А я не знаю, що там написано. Не всі букви знаю.
в Сен-Дені заходьте в ресторан. О,
Так, тримайте.
в Блеквотері теж гарний ресторан у них там той чи теж салон.
Так, там красивий.
Дякую, дякую, щас.
Ну, тримайте, будь ласка, от, випийте.
Дякую, ну, за знайомство і за зустріч.
Що, будьмо, хлопці, давайте.
Да, давайте за справу Бена Крайма, щоб ми її разом розібрали.
Обов'язково.
Я думаю, якщо всі разом, то справимось.
А що це у вас чорних в салон пускають, це прибиральники?
Та це прибиральники.
У нас, знаєте, і вже й в Сен-Дені практикується електричний стілець замість шибениць.
Для чорних?
Та ні, тут то для всіх покидьків.
Не, нічого собі. Нам би таке не помішало.
Ну, у вас,
У нас поки старі методи, куля в лоба і туди, на цей, в яму.
Електрика є тут.
ну, теж непогано, але знаєте, якщо біла людина покидьок сідає в той електричний стілець, то стає як чорний.
Треба йти ногу з часом, знаєте, електрика ота от появилась.
Електрифікацію, напевно.
Да.
Та це ж скільки електрики треба, щоб це.
Ну,
Ще й людей цю електрику жарить.
Ой, не знаю.
так там у нас заводів тих вже дихати нема чим, що виробляють ту електрику погано.
Нічого собі.
Хоча раніше не краще було на цих керосинових лампах чи що.
Там у нас на лампах керосинових все.
Ого, так у вас теж вже новини прийшли про ці диліжанси без коней, да.
Свічки позапалювали.
А от там намальовано.
На воді їздять, представляєте.
А я так і не зрозумів, що це. Що це взагалі таке? Це якась карета, блядь, туди коні десь цепляються, чи що?
Карета ще й без коней, блядь, що воно таке?
Там нема коней, там воду туди наливають і цим самим таким чорним воду наливають там в це відро таке здорове.
Як не коней нема? Кого наливають?
І туди, як його там той чорний мазут, да, на
Ну,
Парова машина виходить така то.
корм, да, паровий двигун.
ну,
І оце замість коней.
Це щось як потяг, чи що?
Да, ну да.
міні-потяг типу, да.
Ну це як диліжанс.
А вагони де його?
От. А це як диліжанс, тільки без коней. Тобто замість коней оцей паровий двигун.
Та як це без коней?
Що воно за дика махина така, як воно без коней може двигатися?
А ви бачили такий заводик біля Валентайна, може, колись там Корнвол називається, там мазут добувають.
От.
А, так.
А, щось воняє там таке ото, чи калюжі ото такі чорні, таке ото щось.
Ну, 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 ну. То воно перероблюється, і це от як паливо для цих от карет диявольських колісниць.
О, диявольське, то воно ще ото горюче, воно горить, а вони як щось не згорають ці машини.
Здуріти.
Ох ти ж.
Ну, одне діло трамвай на електриці у нас колисить, то це вже якось для екології навіть.
О, як я там був, то така диковинка, то прям фокуси.
А на трамваї не заїдеш куди хоч, трамвай тільки по коліям так їздить.
Я теж так, їздив, їздив на трамваї.
Ну, а що, куди тобі ще треба? В тебе перша зупинка, дільниця, ну так а що?
Ну як куди треба? В бордель. Ну, бордель, ладно, є зупинка бордель.
Дільниця і бордель, та? І салон. Що ще треба?
О.
Як треба буде кудись, то що?
Ну, а я би і не виїжджав би з міста до Сен-Дені, при всій повазі.
Ну, я вже тут, при всій повазі до містера Саллівана, ну, оці виїжджати з Сен-Дені я більш не хочу.
Ну, всі хвалять своє болото, як то кажуть.
І, до речі, містер Салліван.
Особливо це кажуть валентаймовські. <laughs>
А, ну та. До речі, містер Салліван — це шеф поліції Сен-Дені. Він не доїхав до вас, сказав, що у нього живот закрутило.
А, та буває, буває, ну що ж, всі ми люди.
Після Валентайна.
Та після Валентайму всіх крутить.
Мабуть, думає, що якщо в Валентайні таке болото, то там далі їхати, то там ще гірше.
Ну, передавайте йому привіт, кажіть, хай там як буде час в нього, то хай заїжджає.
То передавайте, кажіть, що після чорної полоси зазвичай буває біла.
Добре, добре.
У нього там поки тільки чорна полоса, якщо я не помиляюсь.
Ну так він ще далі Валентайну і не заходив.
Лікарняний взяв, бо, знаєте, ракушка там тільки чорна. Ну добре, що ми тут застоялися? Тут поїдемо.
Да, щось ми це забалакалися, хлопці.
Так, треба вже їхати.
Дякую вам за пиво, за компанію.
Будемо це. Вам також дякуємо за пиво, за це імпортне ваше, за розповіді про ваші ці портелі, дівчат.
Будемо вас чекати з грошенятами, з банками квотерів.
Та обов'язково до вас заїдемо ще.
Сподіваюся, пройде гладко.
Що, сподіваєтесь?
Що все пройде гладко і без цих.
А, та це, я думаю, що все у нас вийде.
Головне, щоб не вийшло, як у містера Шона та ракушки.
<laughs> Та.
Через одне місце.
То точно біда буде.
Неприроднє.
Ну.
Ну, хлопці, бувайте.
Та, бувайте, панове.
Добре, панове, гарної вам дороги.
Гарної вам дороги, та.
Дякую, дякую.
Бережіть себе.